Я завжди його питала, чому ти біжиш останній, якщо ти бігун і бігаєш добре. Він казав, я маю подивитися, що всі хлопці сховалися. Тобто він завжди старався провірити всіх, що всі в безпеці. І дрон спрацював у бруствер укриття, і його саме більше поранило.
Треба про себе говорити, треба себе показати, щоб люди бачили цю історію, при тому, що Коля реально унікальна людина, і хоч він був у відпустці два рази по п'ятнадцять днів, але за цих п'ятнадцять днів, за цей період ми настільки зблизилися. Він мені, знаєте, подарував такі почуття, які, на жаль, не дарував мені мій рідний батько. Ой, Боже, не можу. Я дуже хочу йому в цьому плані допомогти, щоб він справді зміг стати на ноги, щоб ми могли відчути оцю якусь таку повну сім'ю, щоб він це міг відчути.